Вітаю усіх любителів зоряних війн, ви на каналі Високого Джави. Сьогодні ми поговоримо про легендарну гру під назвою Зоряні війни Стара Республіка або просто SWTOR. Тож розпочнемо. Зоряні війни Стара Республіка – це багатокористувацька гра у жанрі M M O R P G, яка власне й присвячена епосі Старої Республіки у всесвіті Зоряних війн. У ній вам будуть доступні велика кількість боїв, завдань, як сюжетних, так і другорядних, подорож галактикою, можливість грати за темну або світлу сторону сили та унікальні класи і багато чого іншого. Події самої гри розгортаються приблизно за три тисячі п'ятсот років до битви при Явіні. Якщо простіше, то через триста років після подій Knights of the Old Republic. З даною грою я познайомився не так давно, хоча я безмежний фанат Зоряних війн, цю гру я пропустив, хоча й чув про неї неодноразово, і все ж настав час грати. Незважаючи на вже награних п'ятдесят годин ігрового часу та досвіді гри на трьох різних персонажах, я можу розповісти про свій перший погляд на гру Star Wars The Old Republic як новачок. Тож, завантаживши гру, я мав пройти реєстрацію на їхньому сайті, після чого підтвердити свою пошту, що я й зробив, і одразу після цього я мав одне питання, на яке відповіді у мене тоді не було – як дістати Security Key? Ви скажете, що ж тут такого, завантаж додаток на телефон та отримуй свій пароль разом з ста монетами картеля кожен місяць. Але... Ну добре, якось потім. Але щодо лаунчера гри, то я знайшов недолік у регулярній процедурі перед входом у гру у вигляді приймання прав. Зайшовши у гру, мене зустрів вибір між світлою стороною та темною стороною сили. Обрав світлу, а потім послідувала костомізація персонажу разом з вибором класу. І я був приємно здивований представленому вибору. Взагалі у грі є по чотири різних класи у кожної сторони по типу лицар джедай, джедай-консул, контрабандист та солдат. Але ви можете обрати, наприклад, зброю для солдата, оскільки вибір є, то кожна дає свої здібності, яких немає у іншої зброї. А щодо форс-юзерів, то ситуація схожа, але тут ми обираємо, який меч в нього буде, та здібності, які більше стосуються його стилю по типу Джагернаут чи Дозорний. Далі слідує костомізація персонажу, і вона має великий вибір, тому персонажа можна зробити справді деталізованого, і провести час тут можна досить довгий, а вже ж якщо хочете того персонажа, який буде вам справді подобатись. І зайшовши у гру, в очі кидається графіка. Чесно, я не знаю, наскільки це хороша графіка, як для дві тисячі одинадцятого року, але я думав, буде гірше. Мої налаштування не низькі, і для мене вона прийнятна, але атмосфера у грі часом перекриває графіку. Найбільше це пов'язане через відкритий світ у грі, оскільки нам представлено чимало планет, та самі планети зазвичай є досить великими і мають свою унікальну атмосферу.
разом з флорою та фауною. На планетах можна зустріти багато ворогів, які представлені різними тваринами чи особами різних фракцій, тому часто подорож може бути не нудною. Завжди можна взяти квест у якогось ен пі сі та його проходити, а в дорозі до чергової цілі точно зустрінеться ось такий моб, який, мабуть, є босом, з якого ви отримаєте непогану нагороду у вигляді кредитів чи нового спорядження. Також можна відвідати певні локації, на яких можуть бути сильніші вороги. Звуковому супроводу також потрібно віддати належне, оскільки добре формує атмосферу локацій, він чудовий, хоча одним словом тут не обійтись. Перші хвилини у грі були чудовими і незрозумілими водночас, оскільки початковою проблемою для мене був ось цей інтерфейс здібностей, та й взагалі він був для мене незрозумілим, оскільки такого роду взаємодії із зброєю бачу нечасто. Погравши в гру певний час, я став звикати, і грати ставало все краще і краще в плані зручності. Також в очі кидаються чисельні панелі, всередині яких є ще декілька, і розбиратись є у чому. Щодо механіки бою є досить типові здібності ударів по типу атаки по області та по поодинокій цілі. Усі ці види здібностей знаходяться в нижній частині екрану, і що круто, можна ось так збільшити розмір інтерфейсу здібностей. Гра у боях представляє нам механіку клік-таргету, тобто коли гравці можуть обрати свого ворога мишею і використовувати навичку. Перші години гри я займався проходженням сюжетної кампанії, як і більшість часу в цій грі, і для мене було дещо новим досвідом грати у подібну гру з такого роду контактуванням у різних завданнях, коли можна дещо повпливати на хід діалогу і тому подібне, що дає відчуття свободи вибору на свою подальшу гру гравцям. За таку опрацьованість у цьому аспекті гри однозначно величезний палець вгору, а озвучення усіх діалогів це просто очманіти можна, хоча й вони займають досить багато часу. Оскільки це ем ем о ер пе ге, то у ній існує велика кількість квестів, тобто місій, і вони бувають різними, наприклад, героїчні, дослідницькі чи сюжетні завдання, деякі принесуть вам більше досвіду, кредитів або спорядження, а деякі менше. Ці самі завдання можна отримати, поговоривши з ен пі сі, яких часто можна зустріти на різних планетах, у великих містах чи містечках, та взагалі у різного роду поселеннях, базах та таборах. Після завершення певного завдання ви отримуєте нагороду, та я помітив, що часто героїчні місії перевершують сюжетні, оскільки нагорода буває кращою, порівняно навіть за нагороду проходження цілої глави, але інколи тому це привід виконувати місії різного роду.
І гра мене справді затягнула. За перші три дні гри у SWTOR я награв близько двадцяти годин ігрового часу. Свій шлях у розвитку SWTOR я почав з сюжету і надалі його проходив, інколи переходив на інші місії, тому мені в більшості відомий саме цей шлях. І наскільки мені відомо, окрім прокачки персонажа, способом проходження сюжету та місій, можна займатися збиранням, крафтингом, проходженням бойової перепустки, пе ве пе аспектом і тому подібним. Сам сюжет пророблений непогано, досить логічні діалоги, сюжетні персонажі і їх історія добре опрацьована. Знову ж таки, у кожного є своя історія. Можу точно сказати за загін Хавок, в якому усі його члени опрацьовані, мають свої вподобання, характер, що власне ґрунтується на їх минулому, так само як і головний герой власне. А щодо антагоністів, то знову ж таки все чудово, але вони не розуміють, що все одно будуть переможені. І коли виконував усі ці завдання, то від пересування не залишався у захваті. Зазвичай воно повільне, що гальмує процес прокачення аккаунту. На це впливає раніше згадана відкритість світу, але моє пересування було таким до того моменту, коли я відкрив для себе транспорт. Хто не знає, для цього треба підійти до будь-якого тренера навичкою спідер, його можна побачити на карті під такою позначкою, перед цим увімкнувши її в фільтрі мапи, та здобути навичку їзди на спідері. Купити сам спідер можна у будь-якого торговця, який їх продає, біля нього буде відповідний напис. Окрім транспорта, для пересування по планеті можна користуватись швидким переміщенням. Ось так, є ще транспорт побільше, тобто повноцінні космічні кораблі, його вже купувати не потрібно, і отримати його можна в ході проходження сюжетної кампанії. В ньому ви також можете зберігати ваші речі у сховищі. А щоб розвивати вашого персонажа, може знадобитись розділ під назвою «Спадок» або ж «Legacy», де ви можете купувати нові раси, вдосконалення вашого персонажу, отримувати здібності до класу, пов'язувати ваших персонажів між собою та багато чого іншого. Чув, що можна отримувати усіма бажані монети, але в цьому я не певен. А коли я говорю про усіма бажані монети, то маю на увазі монети картеля, які є донатною валютою гри, що може пришвидшити розвиток вашого ігрового аккаунту. Навички у Legacy усі свої для кожного вашого персонажу. Окрім цього, в розвитку персонажа в нагоді стане розділ компаньйонів, які будуть допомагати вам. Це можуть бути дроїди чи люди, або представники інших рас. Ви можете дати їм роль танку, шкоди чи зцілення. Крім того, можна розмовляти з вашими компаньйонами в кантінах чи у вас на кораблі, тим самим збільшувати ваш вплив на них. Також можна дарувати їм подарунки, які будуть його збільшувати. Це вам допоможе в подальшому шляху розвитку персонажа. Усе це допоможе вам у грі, зробить проходження сюжету за того чи іншого персонажа швидшою. Мене також здивувала сама кількість рас у Legacy.
Ну, цього справді замало. SWTOR грається в мультиплеєрі, що зумовлює утворення гільдій, тобто спільнот гравців, та спільної гри з вашими друзями, і також присутній P V P аспект. На даний момент гра все ще живе та регулярно оновлюється, розробники змінюють активності у грі та фіксять баги, що дозволяє залишатись SWTOR у чудовому стані та прекрасною грою у своєму жанрі. Тож я сподіваюся, зміг трохи розповісти про Star Wars The Old Republic зі свого власного досвіду і вас хоч якось проінформувати та поділитись своїми першими враженнями від гри. І якщо так, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, і нехай прибуде з вами сила.